Тепер ми можемо шикувати, тому що з 1 квітня мінімальна зарплата у Великій Британії підніметься аж на цілих 50 пенні. Давайте по порядку. Починаємо з тих, кому 16-17 років. Ваша зарплата буде становити мінімальна 8 фунтів. Якщо вам вже 18-20 років, то ваша мінімалка буде 10,85 за годину. Ну а якщо вам 21 рік і вище, то зараз мінімальна зарплата становить 12 фунтів 21 пенні за годину. А з 1 квітня 2026 року ваша мінімалка буде 12 фунтів 71 пенні за годину. Якщо взяти у відсотках, то приріст мінімальної зарплати буде становити 4,1%. Звичайно, це краще, ніж нічого, дякуємо уряду за це підвищення, але я вважаю, що з тими цінами, які зараз на житло, на оренду і продукти як подорожчали, я думаю, це майже нічого не змінить. Що ви на рахунок цього думаєте і чи задоволені ви підвищенням мінімалки, яке відбудеться з 1 квітня 2026 року? Напишіть, будь ласка, вашу думку в коментарях під цим відео.